Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, і сьогодні багато цікавих тем. Ми зараз всі коротко обговоримо, щоб не затягувати час. Перше, це вибачення Зеленського, однозначно поговоримо. Скажу два слова по першому відео сьогодні в день, тому що воно такого там резонансу, там люди пишуть, як Тимошенко може замінити Зеленського. Та легко, зараз вам розкажу. Також поговоримо про перемовини, які, можливо, вже розпочинаються в Саудівській Аравії, тому що там вже є і Зеленський, він веде перемовини з наслідним принцем, і Рубіо вже є держсекретар теж в Саудівській Аравії. Є від них заяви, вони цікаві, основні перемовини будуть завтра, але вже є нюанси. Є план перемир'я, ну, який отак з'явився перед перемовинами, і ніби в розробці цього плану приймали участь всі. Ну, тільки не зрозуміло, чи прийме це Путін. Тому підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. Перше, це вибачення Зеленського, однозначно. Тому що мені там в коментарях писали, хаяли мене, Зеленський не вибачався. Зеленський написав просто в соцмережі, а Трамп це прийняв за вибачення. Тепер ми маємо, ну, чітку відповідь Стіва Віткофа, це радник Трампа. Він сказав, що Зеленський вибачився, і це вибачення він прислав в листі. Тобто лист з вибаченнями. Тобто це факт. І я в цьому не бачу жодних проблем. Зеленський поступив правильно, тому що нам, ну, не можна втратити відносини з США. Це об'єктивні речі, це всі розуміють. Ну, крім, я не знаю, деяких чиновників. От сьогодні Лещенко виходив, я в тіктоці розповідав, радник ОП. І він починає пояснювати, ми незалежні від США, ми 70% знищуємо дронами, ми то, ми то. В нас теж є стратегія, нам тільки підходить таке перемир'я, на інше ми не готові. Ще не почались перемовини, а ми починаємо знов сваритися. Тим більше ми розуміємо, як Трамп на це реагує, тому що йому приносять довідку і кажуть, от сказали, що вони незалежні, їм абсолютно все одно, ще перекрутять 3 рази. І потім він на це реагує. Публічно. І ми маємо з цього всього проблеми. Тому я про це і говорив. Тепер коротко по першому відео Тимошенко і Зеленський. Розумієте, ну якщо Тимошенко була на перемовинах, вона бере риторику Трампа, вона зараз протидіє Європі. Ви помітьте, ніхто з політиків, там, ні Зеленський, ні Порошенко, не знаю, там, Кличко, Разумков, ніхто не кричить, що Європа сказала про те, що нам треба воювати до 30-го року українцям і тратити своє життя на те, щоб Європа була в безпеці. Про це сказала тільки Тимошенко. І це риторика Трампа, тому що він не любить Європу, він про це відверто говорить. До речі, я це теж не підтримую. Чого це ми маємо воювати за те, щоб Європа була в безпеці до 30-го року? Ну, якщо росіяни хочуть на них напасти, то нам треба вирішити своє питання, заключити відповідний мир і готуватися так, щоб росіяни більше в житті не хотіли з нами воювати. А якщо нападуть на Європу, ми допоможемо. Так от Тимошенко, ну, вона елементарно могла домовлятися про те, що вона, ну, буде таким погодженим політичним діячем, лідером від США.
Наприклад, прем'єр-міністром. От, наприклад, тому що ви всі пишете, як ми будемо проводити вибори під час війни. Там не буде ніяких виборів. Її просто можуть призначити прем'єр-міністром. Це таке, ну, припускається, розумієте? І тому вона вийшла в політичне поле і зараз от говорить, заявляє, поширює ці заяви. Тобто себе показує і показує свою риторику. А далі ми подивимося, як воно буде. Наступне. Що найцікавіше, це однозначно перемовини і план перемир'я, який тільки що з'явився. Давайте ми його зачитаємо. Створити буферну зону завширшки щонайменше 10 кілометрів та виділити 5 тисяч цивільних і поліцейських для її патрулювання. Для гарантування безпеки виділити близько 10 тисяч іноземних військових. Організувати роботу міжнародних спостерігачів зі спільною комісією, що складається з російських, українських військових. Через цю комісію обидві сторони могли би притягати одна одну до відповідальності та домовлятись про вирішення таких супутніх питань, як звільнення полонених, розмінування і створення цивільних коридорів через буферну зону. Найбільша проблема, чи Путін на це піде, тому що, ну, авторам цього там міні поки що, тому що він на 31 сторінку цей план перемир'я та припинення вогню, він на 31 сторінку. Це просто кавалок такий, от в телеграм-каналі читаю. Одна проблема цього плану, його розробляли ніби РФ, Україна, США та ЄС, але не зрозуміло, чи Путін піде і чи Путін не надурить. От вони і говорять, тому що гарантії, те, що Путін скаже, що ми будемо виконувати, а потім нападе в якомусь місті, немає жодних. І от такий план. Що цікаво щодо завтрашніх перемовин. Це заява Рубіо. Рубіо відзначив, що Україна пропонує свій план припинення вогню на морі, в повітрі, ракети не літають, дрони не літають і не вражається енергетична структура. Ні Мордора, ні наша. Але він сказав, що цього замало, ми будемо вести перемовини, тому що, ну, якщо ми дійдемо до якоїсь згоди по припиненню вогню, тому що це основна тема, ми повернемо військову допомогу і повернемо розвідку. Оце якраз про те, що я говорю для наших чиновників, які вже починають сваритися перед перемовинами. Та йдіть на перемовини і там їх ведіть, і там спілкуйтесь, тому що в них є свої умови, в нас є свої умови, абсолютно адекватний план у нас є так само. І в нас є умови на те, що ми не можемо піти, я про них теж сьогодні розповідав. Це умови, то, що нам там скоротять армію, не дадуть переозброїтись відповідним чином, і що ми маємо визнавати окуповані території. Ну і влада вписала, що вони вибори не хочуть. Ну, от є наші умови, правильно. В них є свої умови, і десь треба сходитись посередині, а не говорити, що це там їхня стратегія, і ми тут незалежні, і туди-сюди. Це ж все передадуть. Ну, я не знаю, як люди працюють з інформацією і не розуміють от цього. Тому чекаємо завтрашнього дня. Я думаю, що кулуарно і сьогодні будуть вестись перемовини, але завтра буде найцікавіше і, можливо, ми отримаємо якийсь позитивний для нас, для українців і України результат.
Також Кличко. От я подивився серію Бігуса. До речі, раджу вам всім подивитися, тому що дуже цікаво. Ну, для мене нічого нового, просто київська адміністрація, Київська міська рада – це повністю, ну, злочинна організація, сама натуральна, там є ролі розподілені, є керівники, є там ті, хто виконують вказівки, є посередники. Ну, тобто все як згідно Кримінально-процесуального кодексу України. Там якби голова цієї земельної мафії Комарницький. Бігус, до речі, каже, що Комарницький був підходящим і Зеленському, і Кличку. Нібито, як каже Бігус, що Палатний, це кум Кличка і друг, він ще вищий щаблем, і з ним погоджувались там основні моменти, найважливіші. Ну і про Кличко, там він, Кличко, з ними не спілкувався, тобто його не записали, про нього даних нема, але він цього не знати не міг, тому що, ну, там просто вся Київська міська державна адміністрація і Київська міська рада пов'язані між собою. Всі партії, виключно всі земельні питання за гроші голосувалися. І партія «Удар», «Слуга народу», Порошенка, партія «Батьківщина», Тимошенка. Всі голосували за гроші. Вони між собою домовлялись питаннями. Тобто ти мені проголосуй там ту землю, за яку там ми отримали, а ми тобі проголосуємо ту землю. І отак вони між собою торгувалися, як на базарі, в общем. Ну, абсолютно така корупційна клоака. Хто би там що не казав, ну, це злочинна організація. Як на мене, в нормальній країні всі ці люди мали би сидіти у в'язниці з конфіскацією майна, тому що це повністю задокументована злочинна велика організація з розподіленими ролями. Ну, про Кличка я вже сказав, він однозначно про це знав. Ну, однозначно він не вникав там якісь мінімальні теми, ну, але він розумів, як це все відбувається, тому що він ж керує цим всім, правильно. А Комарницький теж Бігус про це говорить, що якби він взагалі з'явився цим смотрящим від Офісу президента ще в 19-20 роки, коли там був Богдан, і він з'явився там, до речі, на цьому розслідуванні, що Єрмак на нього був злий, тобто в них там були свої нюанси, тому що там, ну, обривочно ті всі розмови. Але це, ну, загальна така корупційна схема, заробіток на землі будь-якими способами, віджимали землю, крали землю, брали хабарі за те, щоб проголосувати за землю, потім продавали будівельним компаніям землю, потім міська рада купляла квартири в цих компаній, ті давали відкати. Ну, тобто повністю корупційна, організована злочинна організація. Тому дивіться, дуже цікаво, раджу. Ну, а взагалі, ну, це жах, звісно, це жах. І чомусь тільки є там 5 підозр, як я зрозумів з цього розслідування Бігуса. Там ще, до речі, буде друга частина, обов'язково подивлюсь. 5 підозр. А як на мене, там просто треба, ну, всім вручати підозри. І ще політично визначатися, як ці партії голосували, тому що ж партії між собою торгувалися цими землями і голосували за них. Ну, це просто жах і катастрофа. От такий маємо сьогодні блог. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимося.